Велика вода прийшла на Черкащину. Буквально за кілька днів різко підвищився рівень Кременчуцького водосховища. Водопілля відчули щонайменше у двох районах області. На хуторі Хрещатик підтоплено 13 будинків і вода тільки прибуває. Матеріал Станіслава Кухарчука.
Хутір Хрещатик на Черкащині знову у центрі весняного водопілля. Буквально за добу вода у прибережній частині хутора піднялась більш як на метр і вже підтоплює двори та будинки. Там, де ще тиждень тому можна було проїхати машиною, тепер тільки човном.
Ось тут кури несли яйця. Зараз воно все рівно пливе вже.
Ольга показує, як нині виглядає її господарство. Води у сараях вже по коліно. Всіх домашніх тварин жінка перенесла в будинок, там поки сухо, але вода прибуває.
Я зооволонтер, я постійно підбираю собак. Куди мені їх зараз дівати? У мене 5 собак на території великих різного розміру. Та вони всі безпородні. Але ж.
У Хрещатику вже затопило щонайменше 13 дворів. Торік хутір також постраждав від весняного водопілля, тому схема роботи у рятувальників тут вже відточена. Тим, хто не хоче евакуйовуватись, працівники ДСНС розвозять воду та продукти. Роман виїжджати не хоче, каже, залишається через тварин, яких немає куди подіти. Але ситуація з кожною годиною стає все критичнішою. Вода потроху підбирається до трансформаторів.
Ще 20 сантиметрів, 20. Но свет уже сьогодні зараз будемо включати. Я зараз буду телефонувати, щоб включали світ. Все, ми зостаємося без світу, без води, соответственно, без нічого. Всі дрова, всі, що були сухі, вплили, топити нема чим.
Причиною різкої повені став скид надлишкової води з Канівської ГЕС. У зоні підтоплення опинилась прибережна смуга щонайменше двох районів області – Канівського та Золотоніського. За прогнозами, пік водопілля буде на вихідні. Станіслав Кухарчук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.